Привіт, малята! Я рада вас вітати. Дітки, подивіться, хто це до нас у гості завітав. Так, це їжачок. Давайте, дітки, ми з їжачком привітаємось. Доброго дня, їжачок!
Привіт, малята! Я запрошую вас до весняної галявини.
Дякую, їжачок. Ми залюбки з дітками побуваємо на весняної галявини. Так що, дітки, рушаємо по кольоровим слідочкам.
Якого кольору наші слідочки? Червоного, жовті, фіолетові, зелені, голубі та сині. А ось чарівна галявина. Прийшла весна, і на галявини розквітли квіти. Розгляньте їх. Скільки квітів на галявині? Багато. Якого кольору? Синього, червоного, помаранчевого, зеленого, жовтого. А які квіти за величиною, дітки? Великі та маленькі. Молодці. Ой, а хто це літає серед квітів? Бджілка. Бджілка весело літає, очі квітам розтуляє. Каже квітам, годі спати, я прийшла медок збирати. Дітки, що хоче збирати бджілка? Медок. Скільки бджілок на галявині? Одна. У нашій бджілки є багато подружок. Вона хоче подарувати бджілкам, своїм подружкам, квіти. Давайте ми з вами кожної бджілки подаруємо квітку. Будемо дарувати квіти відповідно кольору їхнього бантика. Ось оцієї бджілки червоного кольору бантик. Яку квітку подаруємо? Червону. Ось ці бджілки синього кольору бантик. Яку квітку подаруємо? Синю. Діти, а ось ці бджілки якого кольору бантик? Жовтого. Яку квітку подаруємо? Жовту. Це зеленого кольору бантику бджілки. Якого кольору подаруємо квітку? Зелену квітку. Молодці, малята! Сподіваюсь, малята, вам сподобалась подорож до весняної галявини. Бувайте, малята! До нових зустрічей!